Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Чули таке слово «Московська Русь»? От і я чув, але те, що ховається під цим словом, цією назвою, воно спантеличить будь-якого історика, будь-кого, хто в цілому відкине пропаганду і подивиться, що ж таке Московська Русь, що цим терміном накрили і приховали. І зараз ми разом із вами все це розберемося. Отже, звідки сам термін? Ну, в першу чергу, якщо ви запитаєте у московитів, як називалась ваша держава, то вони скажуть, ну, спочатку це була Древня Русь, а потім це російська держава, государство, от таке от, там Російська імперія, СССР, Російська Федерація, ви такі, угу. А, друзі, насправді, якщо ми говоримо про ці назви, це дуже-дуже важливе явище. Отже, в 19 столітті створили конструкт. Я зараз трошки просто так от підкреслю, звідки сам термін, а потім ми з вами побачимо, що під ним приховується насправді яке зло, ну, світове зло. Отже, в 19 столітті московіти придумали таку певну історію, що прийшли монголи, була держава Русь, але монголи прийшли, її зруйнували, і Москві перенесли через Володимирське князівство, перенесли Великокняжий стіл в Москву, і потім утворилася Росія. Для цієї схеми було необхідно в першу чергу розуміння, що як можна перенести престол. Тобто, ну, зрозуміло, що князь може переїхати кудись. А як перенести Великокняжий стіл? Тобто це те сакральне місто, де є Софія Київська, де є Золоті Ворота. Ну, думали, думали, і зрештою придумали, що треба все ж таки послухати Нестора, літописця, який трошечки створив архітектуру династії, але ніяк не держави, і зробити так. Була Новгородська Русь, потім вона стала, князі прийшли з Новгорода в Київ, стала Київська Русь, потім з Києва після його завоювання монголами князі, столичність перейшла до Володимира, з Володимира до Москви. Ну, Москва тут все зрозуміло, Санкт-Петербург і все тому подібне. Але ця теорія була підважена, але разом із тим її підважуваність все ж таки відбулася тільки в 20 столітті. А в 19-му народжується цей термін «Московська Русь». Якщо була Новгородська, Київська, Володимирська, Залеська, то була, звісно, і Московська Русь. Тобто такі от плаваюча назва країни. Ну, якщо це не фальсифікація, як, наприклад, полюбляли деякі народи робити, коли виводили свої династії, наприклад, від Ромула Ремула, так, від Юлія Цезаря, від Македонського, то зрозуміло, що це політична спекуляція. Ця політична спекуляція в 19 столітті отримала підтримку держави, і зрозуміло, що вже ніхто не міг нічого сказати про те, що, ну, почекайте, а як же ж так от столиця переїжджає? Ну, але про це сказали лише в 20 столітті, коли зрозуміло, що Новгород, виявляється, Десь 930-х-40-х років заснування, там і на цей період там було 20 будинків. Та й, власне, друзі, давайте будемо відверті, Новгород заснували кияни, адже саме Київ мав контроль над Новгородом безпосередній. Недарма Святослав Хоробрий відправляє своїх синів старшого Ярополка в Київ, і Святослав Хоробрий перед доходом в Болгарію на другий свій похід, старшого сина Ярополка в Київ, середнього Олега в Древляни, Житомирську область, грубо кажучи, та молодшенького Володимира до Новгорода. Тому це свідчить про те, що кияни цей Новгород і заснували. Так чи інакше, не про Новгород справа. А те, що в X столітті підважилась теорія в цілому. Як це? Новгород не було, а була Новгородська Русь. Ага, значить, там треба Древню Русь. Але за Древньою Руссю, звісно, що комуністичні ідеологи надалі все одно користувалися таким поняттям. А після монголів починається не монгольська, Московська Русь. Московська Русь передала естафетну паличку Петру І, який проголосив імперію. Все дуже просто. Але в цій простоті, друзі, є дуже багато фактів, про які ми зараз з вами поговоримо. Отже, 1260 роки. Це роки, коли, ну, можемо сказати відверто, вперше насправді з'являється згадка про Москву, як про певний консолідуючий центр на річці Москва, де стояв град, оцей, і оцей от град Олександр Невський, Олександр Ярославович передав своєму сину Данилу в управління. Це була певна територія, де збирали данину, очевидно, ловили рибу і кого тільки можна було спіймати. І, зрештою, під квакання жаб вони давали данину Володимирському Великому князівству. Це 1260 роки. Цікаве явище, друзі, для в цілому розуміння. От ми говоримо домонгольська доба. Ви знаєте, для мене от є загадка. А чому там, наприклад, домонгольська? Ми не говоримо, наприклад, дохазарська доба, чи якась до Ярославова мудрого доба, чи доба до Мономаха. А чому говоримо монгольська доба? Очевидно, це та є просто банальна спекуляція, яка виникає для нас, українців. Оця от монгольська домонгольська доба насправді такого відверто великого, ну, впливу і не створила, тому що ми утворили навпаки після приходу монголів, консолідувалося так трошечки раз, зрозуміло, що до чого, і створило королівство Русь. А для них це дуже важливо, домонгольська доба і монгольська доба, тобто щось після монголів, тому що саме тоді починається їхня цікава-цікава історія. Отже, з 1260-х років десь це князівство московське як уділ князя Великого Володимирського існує. Ну і, в принципі, московським князям, що вдалося зробити, це отримати насправді право збирати данину для Золотої Орди, яка правила на східних теренах.
І тут, опс, сталося те, що сталося. Розумієте, тут справа етнічності дуже сильну роль, виявляється, грає. Адже якщо ми подивимося, що вони претендують на Руське царство, як вони говорять, Московська Русь, то в 19 столітті концептуально придумали ще наступну тему, що окрім того, що столиця десь мігрувала разом з нею сакральний центр, і все це от разом, то мігрував і народ до них. І тут питання тепер до народу. Друзі, дуже цікаво, що вони вигадали таку штуку, що монголи прийшли, спустошені були всі землі, а ті, хто залишився живий на території України сучасної, ну, там, де знаходилася середньовічна українська держава Русь, то вони всі повтікали до Москви, до Володимира. І це наскрізне і дуже-дуже потрібне для них явище, щоб звідси перейшов народ до них на постійне мешкання. Це дуже важливо, тому що вони інакше не можуть пояснити. Ну, назвав себе хтось великим князем, ну, назвав. Його таким зробив хан Золотої Орди. Ну, зробив. Ну, назвали вони, що перенесли столицю з Києва до Володимира. Ну, окей, але ж не перенесли ні назви, не перенесли народу. Русь та тут. І от тут, друзі, є оця загадка. Вони кажуть, у нас все прораховано. Всі звідси переселилися з України, переселилися до нас, втікаючи від монголів. Та ніхто від монголів не тікав. Насправді, якщо ми говоримо навіть про взяття Києва 1240 року, то нам постійно намагаються сказати, що це була величезна трагедія. Дійсно, Київ спалили. Дійсно, Київ потім відновився в тих розмірах лише у 19 столітті з тим населенням, яке було за різними оцінками від 40 до 70 тисяч людей, бо зараз плаваючий момент, але все одно це було найбільше місто в Європі, у цій от нашому куточку, і не в нашому куточку. Я думаю, що ми маємо розуміти, що певні моменти Київ був другим після Константинополя в цій реалії християнської культури містом. Отже, але не про це мова. Говоримо про те, що оцей от приток населення – це той міф, на який вони постійно спираються, що до нас все населення вийшло. Це брехня, друзі. У 1240 році Київ зруйнували. До речі, в 1241 році Краків знов зруйнували ті самі монголи, але все відновлюється. Плано Карпіні, такий мандрівник, дипломат, у 1247 році повертається через Київ, він був в далеких краях, бачив прекрасно, що таке Золота Орда. Ну, Золота Орда, до речі, це теж термін літературний, скажімо так, вона це Улус Джучі, в принципі, так називається. Так от, Плано Карпіні, перебуваючи в Києві, каже, ну, дійсно, місто дуже постраждало, залишилося близько 200 будинків. І всі кажуть, 200 будинків, боже, столиця впала, така була на 40-70 тисяч, а тут тільки 200 будинків. Безперечно, Київ був зруйнований колосально, друзі. А ось що таке 200 будинків? Ну, очевидно, на сьогоднішній день це дійсно такий розмір такого села, ми собі уявляємо таке маленьке село занедбане. Але ні, як то кажуть, ми знаємо прекрасно, що таке 200 київських садиб.
Будинок – це там, де мешкали. А будинок має ще садибну ділянку. Будинок має свої інші приміщення. І, в принципі, як власне археологи зазначають, навіть Поділ, оце от нижнє місто, то вулиці залишились тими самими, що й лишалися за часів до того, як монголи спалили Київ. Отже, насправді явище 200 будинків – це велика така от ілюзія. Це 200 дворів. І від 200 будинків, кажуть, ну, проживало, значить, ну, множимо на 10, середню сім'ю, значить, 2000 людей. Друзі, це теж хибна помилка, тому що так рахувати не можна. В принципі, в цілому, взагалі, порахувати мешканців садиби, ці цифри завжди були різними, завжди в різний час. Я не кажу про демографію чи хороші політично-соціальні умови. Я кажу про те, що історики досі не знають, скільки жили людей в цій садибі. Але 200 садиб, друзі, це достатньо велике місто. Насправді. Бо ми знаємо, що в 16-17 століттях магнати могли придбати право, що король дав їхньому містечку магдебурзьке право, де було всього-навсього 20-30 будинків. От вам, друзі, і розуміння, тому що економіка не спить. І тоді ж Плано Карпіні зауважив, про що ніхто, ніяка гадість оця от кацап московицька не говорить, тому що він перераховує тих, хто був в Києві з знайомих йому купців. Принаймні, зараз я вам скажу ці імена. І тут Мікель Генуезький, Мануїл Венеціанський, Нікола Пізанський і Якоб Реверій з Акри. Це Палестина. Тобто, друзі, ми говоримо про те, що потім він називає ще там півтора десятка імен, але каже про визначних з них. З Генуї, з Венеції, з Пізи, це італійські купці. Тут, в Києві, і одночасно з Акри, Палестина, друзі, це хрестоносці. І тепер нам хтось буде доводити, що ці два десятки купців, які побачив Плано Карпіні, що вони там просто так і живуть в цьому селі. Ні, зрозуміло, що це неправда. Ніяке населення до московитів не виходило. Що ж тоді залишається з населенням питання? Питання дуже-дуже складне, але дуже відверто очевидне. Слов'яни не мешкали на території оцих московської, Володимирської землі. Друзі, все дуже просто. Були колонізаційні процеси. Коли наші князі почали розширювати державу на схід, то, безперечно, почали засновуватись міста, наприклад, той саме Курськ, Володимир на Клязьмі, різні міста, які повторюють в тому числі назви наших міст. Там Галич, Переяслав, Володимир. Це ж повторення.
І туди в міста, міста це були такі певні бастіони на територіях, де мешкали свої фіно-угорські племена, тобто місцеве населення. Слов'яни ніколи не колонізували. Ну, уявіть собі, приходять слов'яни, кажуть, в якесь мордовське поселення, кажуть, ми будемо тут з вами жити, ми вас колонізуємо. Ні, звісно. Наші князі в 11 сторіччі масово відправляють людей на колонізацію цих територій, периферії, які вони захоплюють, і роблять там міста. Міста – це цитаделі, де розвивається торгівля, де розвивається адміністративний комплекс, щоб брати податки. І, безперечно, в тих містах живуть хто? Ну, руси. Руси, безперечно. І в тих містах існує певна частина цього руського населення. Туди входять і, наприклад, ще інші мордовські, якісь чи фіно-угорські населення. Але це, знаєте, як острівки в болоті. Острівок дає руські представники, а все інше в болото. Це місцеве населення. Слов'яни там не жили, ще раз повторюю. І от в цьому контексті ми з вами тепер маємо розуміти, а що ж сталося з руським населенням, так? А, друзі, тут питання достатньо відверте. Скажімо так, коли почали Русь православна, так, змагатися з монголами, то ми знаємо прекрасно з вами, що так само ці міста, які знаходились на сході, були захоплені монголами, де були перебиті руси. Ті, хто втік до мордовців, ті повернулися потім, але переважно цей руський елемент був вбитий. І саме тому ми говоримо, що треба подумати про те, що руси, можливо, втікали до нас з цих територій. Не знаю. Тож, насправді, тепер наступна теза. В містах міське населення, очевидно, вже після монголів, в часи Золотої Орди, було десь якесь 50 на 50, фіно-угорське та руське, ну, ті колонізатори, які вийшли з Наддніпрянщини. Інше ж населення за брамою міста, оці вже поселення, це були мордва переважно, фіно-угорські племена, які, безперечно, яких чому називають русські? Тому що, друзі, русський – це прикметник, який відповідає на питання чий. Сир французький, м'яч англійський, раб бидло руське, раб русський, бидло русське. Ви розумієте, чому? Це були наші люди, які належали Русі. Якщо князь був руський, то він не по національності русський, а він тому, що він князь Русі, так? Як король французький, але людина не французька.
Король англійський, але він англієць, а не англійський. Тут та сама система. Ми їх називали, ці території, які колонізували, і які із задоволенням, коли прийшли монголи, віддали, щоб там не в'язуватися в бійку в цю периферію. Ми зрозуміли, що насправді самі назвали їх руські, тому що це наші люди. І тут немає нічого дивного, ну так просто назвали їх руські. Ну, ми не хотіли казати навіть там фіно-угри, мордва чи щось таке. Таким чином, друзі, населення ми тепер бачимо яке. Що ж стається далі? Ну, вони розвиваються, копошаться. В цій Золотій Орді відбуваються дуже великі ситуації, коли насправді всі шматочки цієї орди борються за владу. Але московські князі за владу боротися, ну, було в Золотій Орді неможливо. Вони не були чингізідами. Так, їм треба було бути по чоловічій гілці з чингізідами, а вони нащадками Чингісхана. Але вони такими не були. Вони були нашими середньовічними українськими князями, які опинилися в таких умовах, що з родичами вже не спілкуються, вони правлять там, і тут справді треба ще, ми про населення сказали, а князі-правителі були з Київської династії. І безперечно, що правили вони вже фіно-уграми, розраховуючи на свої, стоячи на стовпах цих от кількох міст, які позалишалися, де ще там було якась половинка, третинка руського населення, цих тих, хто там майстрів, містян, купців, можливо. Все інше це було іноземний народ. Для них не єдиновірний, не єдиноетнічний, не єдинокультурний. Ну, приблизно можна сказати так, що в історії світу, ну, такі випадки бувають, коли іспанці правлять Латинською Америкою, там своє населення, вони кажуть, ні, ось вам приїжджають герцоги всякі, та королі, імператори. Так можливо сказати про англійців, ну англійців там все було нормандське вже дуже довгий час. Тому, ну, прийшла, ну, знов-таки повторюю, якась чужа династія, чужа аристократія, народ терпить. Отже, але зауважте, що відбувається в часи Золотої Орди. Там в Москві сидять Рюриковичі, вони не чингізіди, вони ледь собі здобули право на Володимир, теж успадкували той, що Володимир на Клязьмі, то вони, будучи відгалуженням, потім все ж таки отримали його правління. І вони намагаються що зробити? Вони намагаються навести порядки на тих територіях, де принаймні є якісь ці от залишки периферії Русі, для того, щоб збирати данину і демонструвати це хану Золотої Орди, що вони принаймні здатні якось тут жити і допомагати йому, що вони не останні гравці. Але безперечно, що вони не були прямими чингізідами, нащадками Чингісхана, а відповідно не мали право на щось більше. І оцей комплекс меншовартості в політичній системі у них залишився, очевидно, і до цього дня.
Тут я наголошу, друзі, що якщо ми подивимося на розвиток Москви, то відразу скажу, що весь розвиток Москви прийшовся на час Золотої Орди. Москва за часів Русі не розвивалася. Тут треба це збагнути і зрозуміти. Так само, як не розвивалося багато інших міст. Переважної більшості майбутнього Московського князівства їхній розвиток відбувається саме за Золотої Орди. Що відбувається далі, друзі? Тут я вже сказав про цих князів, і безперечно, що назву цієї держави – це князівство Московське, все, це ніяке не Московська Русь, це князівство Московське, яке залишається так. А от з титулами, друзі, теж нам кажуть, ну подивіться, вони же князі всієї Русі, цар і князь великий всієї Русі. Друзі, знаєте, коли говорять про титули, то мені хочеться трошки сказати, давайте не будемо жартувати. Титули мають першу функцію, дійсно, раніше говорити, хто людина, звідки, князь Острозький, князь Вишневецький. Але питання в тому, що титули у королів, у монархів, це інколи були титули, які не відповідали дійсності. І якщо, наприклад, Великий князь Литовський, він же Великий князь Руський, Жемайський, це зрозуміло, бо Київ тут і Русь тут. То московських царів, цей титул всієї Русі, ну подивіться, вони їм користуються, а питання, а Київ де? Якщо ви говорите всія Русь. А де Чернігів? А де, ну, наприклад, там, не знаю, інші міста, Переяслав, бо Київ, Чернігів, Переяслав – це перші такі от три серйозні міста, з яких Русь починалася. Як ви можете назвати себе всієї Русі? А дуже просто, друзі, бо титул – це те, що може притягувати, те, що може умовно говорити про якесь походження. Я вам відкрию секрет, друзі, що, ну, пам'ятаєте, таке було королівство, Єрусалимське королівство, та, це доба хрестоносців. Так уявіть собі, що сьогоднішній король Філіп VI, король Іспанії, у нього є титул короля Єрусалима. І не тільки у нього, королями Єрусалима себе цей титул залишили, підписувалися Габсбурги, коли їхня імперія Австро-Угорська розпадалась, вони були королі Єрусалима. Королями Єрусалима титулувалися італійські королі, Савойська династія. Тож, друзі, титул ні про що не говорить. Їхня держава, по факту, тоді називалася Князівство Московське. І так воно, до речі, Дукатіс Московія, Дукатіс Герцогство Московське підписувалося на багатьох картах. Те, що там писала інколи Русія, то це, очевидно, йде мова про те, що це в цілому погляд на те, що ці землі колись належали до Русі, і, безперечно, що Москву ніхто Русії не називав. Це була Московія.
Що в Московії відбувається в 16 столітті? Кардинальні зміни, які ми маємо з вами всі знати. В 1575 році Іван Васильович той Грозний відмовляється від царства. Про це московити дуже не люблять говорити. Цю тему вони обминають іншими різними сторонами і в цілому не хочуть взагалі думати про те, що відбувається в 1575 році рівно 11 місяців. А саме, Іван Грозний відмовився від влади і царем московським коронують Симеона Бекбулатовича. Це дуже цікаве явище, друзі, тому що в чому основна суть? Симеон Бекбулатович – це син Бекбулата, султана Ногайської Орди. До речі, ми говоримо інколи там хан Ногайської Орди, хан Кримський. Вони себе називали султанами. Так от, це син султана Ногайської Орди, прямий спадкоємець Чингісхана, тобто Чингізід. Він просто-напросто стає царем. Він був у Івана Грозного, ну, з дитинства десь там полоненим. Іван Грозний для того, що він вже не може вистрибнути зі своїх штанів, Казань взяв, Астрахань взяв, Сибір взяв, Золоту Орду об'єднав, але у нього нема сакрального права правити Золотою Ордою, тому що він з Київської династії, він не Чингізід. І що робить Іван Грозний? Це політичний маскарад, який створюється просто банально на очах у тодішньої Європи. Всі дивляться, він відмовився від влади і каже, замість мене буде правити Симеон Бекбулатович, цар Чингізід. Потім, поправивши 11 місяців, Іван Грозний приходить і каже, так, все, звалив, будеш великим князем Тверським. І чому це все відбувається? Тому що в 1547 році Іван Грозний коронує себе царем, але його ніхто не сприймає царем. Тому що кажуть, ну який цар? Ти просто-напросто маленький князьок. Так, територія велика, але ти не старше, не молодший, ти хто взагалі в наших розкладах європейських? І тому Іван Грозний, відчуваючи 30 років оцю от просто комплекс меншовартості, зрештою знайшов вихід. Він стає на місце Чингізіда. І таким чином він створює себе повноправним, так мовити, в своїх очах через цей політичний маскарад, повноправним правителем Золотої Орди. Цього улуса Джучі, який Золота Орда — це є улус Джучі. Так, правильніша назва, Золота Орда — це така красива назва. Так от, Іван Грозний стає збирателем не руських земель, а збирателем Золотої Орди. І ця держава, яку приховують під назвою МОСКОВСЬКА РУСЬ, і має оця от пояснити Московською Руссю, пояснити, що ж відбувається насправді в цій державі. Насправді процеси – це об'єднання Золотої Орди. Ніякої Русі там не було. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую щиро, хто лайкає, коментує, підтримує донатами на спонсорстві в Ютубі, на Patreon та на картки. Все в описі відео, друзі. Дякую, хто дивиться. І ще раз кажу, підписуйтесь на цей канал. Дуже дякую вам за підтримку в усіх розуміннях. Таким чином, друзі, ця от історія про Московську Русь нам говорить про те, що насправді ніякої Московської Русі не існувало. Була периферія руських земель, де жив руський народ, тобто прикметник чий французький, англійський, пам'ятаємо, русі руський, тобто руські раби, руська челядь, яка була периферією нашої культури і яку наші князі абсолютно безболісно вирішили, втратити для Русі. Але там залишилася маленька династія цього Олександра Невського, який почав більш-менш щось там собі ворохтатись, ця династія. Безперечно, що вони під Золотою Ордою розвинулися. Зрозуміло, що їхні історики не могли всього витримати і просто сказати, що просто це держава фіно-угрів, мордви і інших племен, якими керували київські за походженням князі, але які були насправді цим от елементом, який збирався під Золотою Ордою, де під Золотою Ордою вони отримали своє політичне життя, економічне життя і, головне, ментальність. Все це завдячуючи Золотій Орді. І що вони в 16 столітті, як отримали цю незалежність, коли Золота Орда розпалася, вони збирали знову Золоту Орду. І дійсно, з Петром І зміна назви держави пройшла, але до цього жодної Московської Русі, під якою вони приховують ці всі величезні секрети, не існувало. Друзі, дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Мені цікава і ваша думка з приводу цього відео. І, до речі, пишіть, які б ви відео хотіли би теж почути від мене. Слава Україні! Наближаємо перемогу разом!